Маємо сьогодні ось такий чудовий раритет КИЄВУ 1500 років. Зображене місто. З зворотньої сторони золоті ворота. Мають таку цікаву форму. От. І найголовніше, цікаво, вона є 1981 року. Цікаво, що це за автор може бути. Т.С., ну, навряд ГС, скорше всього ТС. Якщо комусь відомо, прошу мені написати в коментарі. От, така прекрасна ваза. Її висота 23 сантиметра. От. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду знімати для вас більше раритетів.